Привіт! Ви на каналі Tekman Shop. Сьогодні ми розпакуємо акумуляторний гравер Tekhmann TCE-3.6/1500 KIT.
Ось наш гравер, акумулятор, зарядний пристрій, а також набір аксесуарів. У комплекті є різні насадки для шліфування, різання, полірування та свердління. Ви отримуєте неймовірну кількість насадок для різних завдань. Гравер легкий та зручний, добре лягає у руку. На корпусі знаходиться кнопка вимикання та регулювання швидкості. Літій-іонний акумулятор на 3,6 вольт забезпечує мобільність і зручність. Є 4 швидкісних режими обертання шпинделя від 8 до 25 тисяч обертів на хвилину. Це дозволить ефективно працювати з різними матеріалами – деревом, пластиком та металом. Що ж, бачимо, що Tekhmann TCE-3.6/1520 KIT – це потужний та універсальний інструмент для виконання різноманітних завдань. Широкий асортимент насадок дозволяє виконувати різьблення, шліфування, полірування, свердління та різання з високою точністю.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До нових зустрічей!